Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. Зараз я покажу вам, як я формую в зиму ось цю сім'ю з лівої сторони. І потім ще деякі деталі уточню. Якщо чесно кажучи, то я не хотів збирати сім'ї в зиму, ну, але мало-помало збираю їх у зиму. Якщо так забігти трохи наперед, то більшість сімей вони склалися в зиму самі. Тобто потреби такої до них щось працювати біля них не було. Зараз температура десь плюс 14, трошки вітер є і труднощі створює огляд сімей, тому що така температура не постійна, тобто в день може бути лише 3-4 години, може буде працювати саме з таку температуру. Ось це тут медова рамка. Це теж сильно медова рамка. Ну, взагалі-то це непогано, медові рамки мені вони пригодяться. Також я помітив таку особливість, що в лежаках сім'ї формують клуби трошки інше, чим в корпусних вуликах. І навіть на моє здивування, навіть моє неприйняття цього, сім'ї, мені здається, що менші, ніж в корпусних вуликах. Я не знаю, з чим це зв'язати. Ми з татом обговорювали, що в корпусних вуликах клуб створює сферу біля передньої стінки, а в лежаках формується загальний клуб біля суміжної перегородки. На мій погляд, бджоли надзвичайно скоротилися. Наприклад, тут ми бачимо сім'ю на 7 рамок поки що. Ось цю рамку я струшую, забираю ось таким способом. Навіть, можливо, і цю зараз заберу. Тому сім'я буде, напевно, на 5 або 4, на 5-4 рамки. Ось ця рамка ось така темна, мало печатки, мало бджоли. Тут вже більше трохи бджоли і значно більше меду. Тому ця сім'я остаточно буде йти в зиму на 5 рамках. Тут теж більше бджоли. Виключно всі сім'ї, тут однаково теж тяжка рамка з бджолою. Виключно всі сім'ї без розплоду.
На 100 сімей це є максимум 3 сім'ї таких, що не збирається, що реально можна сказати, що вони не зібралися в зиму самі. Там і значно їм меду бракувало в зиму, тому їм могло і забракнути. Наприклад, ось така ще є нюанс такий у лежаках. Це рамка біля перегородки, ближче до зими вони її просушують. Ось, наприклад, тут видно така ж сама рамка. Ось видно, що це все суш, все суха рамка. Ось тут і матку я знайшов. Матку я пересаджу. Ось я матку пересаджив. А цю рамку я струшую. Ось така рамка. Тут 400 грам близько меду, ну і тут пів кілограма з пергою. Не в всіх сім'ях однаково, інколи буває так, що розплід був допізно з краю гнізда. Скоріше за все, цю сім'ю я ще не формував зиму. Можливо, я коли проливав біпіном, забирав пластини, то можливо я тільки скоротив їх, щоб змогти пролити. Ця рамка мені не дуже подобається, тому теж її струшу. Вона якби все добре з нею медова, але мені та більше подобається. Ось така сім'я, ну, щоб сильно не перебільшити, на 5 рамках. Ось. Ну і все, що хотів, то показав. Зараз ще деякі моменти скажу. Ну, ось ще одна невеличка сім'я. Здавалося би, мало би бути тут більша сім'я, але немає більшої. Такі рамки медові, не зайняті бджолою.
Ось і матка в кутку. Таки явно видно, що ці рамки, що ближче до перегородки, вони дужче обсиджені бджолою. Наприклад, ось цю рамку я буду струшувати. Тут якась дилема. Усі три пластини, всі внизу на днищі. Це дивина. І під пластинами кліщ. З цієї сторони здавалося б медова рамка, а з цієї сторони якби вона просушена. Ну, ось ця сім'я явно буде, буду її формувати на п'яти рамках. Цю рамку я відсуну. Ось, наприклад, у цьому вулику, то ця сім'я, що з лівої сторони, я її перемістив в середнє відділення, щоб вони зимували суміжну перегородкою. Ця сім'я менша на 5-4 рамки та на 6. Ось.